Дзвінок останній сьогодні пролунає, настане літо, тепле і жадане. На нього ми усі давно чекали, щоб було літо мирне та безхмарне. Зібралась вся шкільна сім'я, майбутнє України, її слава. Рівняймось, струнко всі, лунає гімн держави. Хвилина мовчання спресована в миті, відлита у кулю солону сльозу. Найважче з усього важкого на світі, найвищий по совісті праведний суд. Карбуються в пам'яті люди і лиця, здіймається вгору їх сонячний щит. Хвилина мовчання розлита повінця у душу, у вічність, у зболену мить.
В очікуванні кожне серце б'ється у цю чутливу та хвилюючу хвилину. Директорові слово надається, щоб привітала ліцею першого родину.
Вітаю всіх, любі діти, шановні батьки і колеги. В сьогоднішній день я хочу вас привітати із святом останнього дзвоника. Цей рік був важкий для всіх, але ми разом з вами подолали всі труднощі і перешкоди. Особливим сьогоднішній день є для наших випускників. Мої любі випускники, мої любі одинадцятикласники, я хочу вам побажати, щоб отримані в нашому ліцеї знання допомогли вам стати відомими, великими, сміливими, впевненими в собі людьми. Нехай здійсниться кожна ваша мрія, навіть та, яка здається вам нездійсненною. Нехай поруч з вами крокують радість, любов, натхнення і добро. Всього вам найгарнішого. У вас попереду ще дуже багато буде випробувань. І мені б хотілося, щоб ви пам'ятали, що кожне це випробування ви повинні пройти з гідністю для себе і перемогти. Шановні мої дітки, самі найменші, перший, другий клас, ви жодного дня не були і не сиділи за партами в школі. Але ви просто молодці, тому що кожен із вас справився з освітніми програмами. Ви навчились читати, писати, рахувати. І я рада, що ніхто нас не здолає ніколи. І ви е, так само колись будете стояти в рядах наших випускників. Шановні учні, у кожного із вас протягом року були різні перешкоди, були падіння, були злети. Середина-Будський ліцей номер один звучить дуже гордо. У нас дуже велика, міцна і гарна родина. Родина, в якій живуть наші учні, наші педагоги, наші батьки, наші засновники, які завжди нас підтримують. Шановні діти, шановні педагоги, Я хочу побажати вам за літо дуже гарно відпочити, поринути в свої мрії. Я хочу, щоб закінчилась війна. Я зичу вам щастя і миру, і щоб в новому навчальному році ми повернулися і працювали в нашому рідному ліцеї. Наша міцна опора – це ви, батьки. Я бажаю вам здоров'я і миру і вірю, що ви завжди зможете разом з нами збудувати той заклад, який хотіли б ви бачити в майбутньому. Слова вдячності хочу виразити нашому засновнику Середина-Будській міській раді і управлінню освіти за підтримку матеріальну і моральну в ці важкі часи.
Дитинство ваше, як кулька кольорова, легка, прозора у блакить летить. Випускники вас зараз привітають і подарують спогадів щасливу мить. Випускники, як зорі сяйте, в майбутнє радісно ідіть, і наш ліцей завжди ви прославляйте, і хай в житті вам також таланить.
Дорогі наші мудрі, досвідчені і людяні педагоги, вітаю вас з випуском. Хочу подякувати вам за розуміння, настанови, вашу турботу і своєчасні поради. Бажаю вам міцного здоров'я, професійних відкриттів, бадьорості, сил і постійного оптимізму. Дорога школа, хочу виразити щиру подяку за теплі та незабутні роки навчання. Навчання в школі не тільки стало основою моїх знань, але й навчило мене цінним життєвим урокам. Шановна Тетяна Володимирівна, я радий, що наш класний керівник був дійсно класним. Кращого вчителя ми не могли собі побажати, тому нам важко з вами розставатися. Дякую вам за вашу підтримку та участь, за те, що ділили з нами радості і невдачі.
Роблячи перші кроки у доросле життя, хочеться подякувати всім нашим вчителям, батькам та адміністрації за величезний внесок у кожного з нас. Ви навчили нас не боятися, не здаватись і вірити в себе. Кожен з вас став для нас прикладом. Дякуємо за знання, турботу, підтримку і вічний стимул. Дякуємо за те, що вірили в нас і завжди допомагали. Тепер ми випускники і хочемо виправдати всі ваші сподівання та досягти тих висот, до яких ви нас підштовхували.
І ось поріг, за ним нові дороги, розлетимось по них, немов пташки, а в серці сумнів, невпевненість і тривоги, й мереживом незвідані стежки.
Нас не покличе дзвоник в рідні класи, і лінійка вереснева буде не для нас. Ще свіжі спогади, і задумаєшся часом, як швидко у житті спливає час. Ну ось і все. Спасибі, любий наш ліцей, бо промайнули довгих одинадцять літ. Уроки, друзів коло, прекрасний чарівний дитинства світ. Як швидко шкільні роки пролетіли, неначе вчора ми були малі. За те, що нас любили й розуміли. Спасибі, дорогі учителі.
Останній дзвоник. Радісно й бентежно тебе чекали учні й вчителі. У серці збережем любов безмежну до школи і до рідної землі. Лунай гучніше, хай всі люди чують. Нарешті літо і канікули прийшли. Він тільки вам, випускники, готує з дитинством розставання назавжди.
Зі святом останнього дзвоника!